Насправді жахливий перший прецедент для Дніпра, і всі жителі міста просто сьогодні о 5:20 прокинулися від жахливого, жахливого звуку. І як коментують всі друзі, знайомі, всі, хто це чули, це дуже було гучно і це було схоже так на якісь салюти, але якісь дуже гучні вибухи, яких раніше дійсно ніколи не чули в Дніпрі, тому це можна спростувати цим можна спростувати дуже легко те, що кажуть зараз російські коментувальники або там деякі міжнародні. Я зараз так чую, що кажуть, що це не могла бути саме ця міжконтинентальна ракета. Це неправда, це була саме вона, тому що це дійсно було дуже-дуже нетипово для Дніпра, хоча Дніпро вже не перший ранок, не першу ніч чує подібні вибухи. Тому дійсно це було щось нове на превеликий жах наш і всіх містян. Взагалі, з ранку, сьогодні з 5:20 до 7 ранку в Дніпрі було запущено по Дніпропетровщині 9 ракет. Одна з них – це оця міжконтинентальна, друга – це ракета «Кінжал», її і міжконтинентально, на жаль, збити не вдалося. І ще було запущено 7 ракет звичайних балістичних по Дніпру, але 6 з них наше ППО, слава ППО, і дуже дякуємо ЗСУ, що їх збили, тому якщо б ППО не спрацювало по ним, то наслідки могли бути жахливіше. Так, по наслідках ми маємо, взагалі ця міжконтинентальна ракета, вона, як ми вже розуміємо, там досліджуємо, да, цю зброю, то вона може бути наповнена зарядами з ядерною зброєю. Але цього ранку, дякую Богу, що цього хоч не сталося, тому ми розуміємо, що це був такий імітаційний запуск, і це були, як би це жахливо не звучало, якісь тренування та випробування цієї ракети російської над Дніпром. Пошкоджено в нас заклад, який опікується людьми з інвалідністю. На щастя, постраждалих там немає, тому що всі встигли спуститися в укриття. Там було 9 людей на цей ранок. Всі дійсно вже Дніпро навчене тим, що треба спускатися під час повітряної тривоги в укриття. Це було під час повітряної тривоги, тому всі спустилися, там постраждалих немає, пошкодили центр, цей сам реабілітаційний, котельню його. Ну, але наслідки можна, скажімо так, ремонтувати, все підлягає починці, тому, так можна сказати, що більш-менш це обійшлося, крім, звісно, двох жертв, які є постраждалі. Це дві жінки з ранами, яких одну жінку госпіталізували, одній надали допомогу на місці, тому поранені є, але дякую Богу, що нема хоча б загиблих і, ну, поранення там стан середньої важкої тяжкості, але будемо сподіватися, що, ну, все ж таки лікарі нададуть необхідну допомогу і все закінчиться просто, ну, такими пораненнями та пошкодженнями, що це не буде вартувати людських життів нам ця ракета. Але, да, Дніпро оговтується, і крім того, що, да, завдаються такі ракети по Дніпру, є ще в нас на сьогоднішню добу і по Кривому Рогу великі атаки. Там поранено 26 людей, і дуже багато з них госпіталізовані в стані реально важкому стані. І дійсно там навіть боротьба за життя однієї жінки йде, тому що там різані рани голови по пораненнях. Тому будемо сподіватися, що хоча б число жертв не буде зростати. На жаль, наші реалії такі, що навіть вже одна громада Дніпропетровської області в нас визнана Міністерством реінтеграції офіційно територією, яка може піддаватися окупації та більш великим обстрілам. На це територія на межі з Донеччиною в нас, тому да, ми розуміємо, що не варто жити в рожевих окулярах, і дійсно загроза, вона, ну, якби близиться до нас. Росія, на жаль, не припиняє свої наступи, не припиняє свої обстріли. Якщо порівнювати саме обстріли Дніпропетровщини з літнім, да, там, часом, то вони посилилися, да, але не можна сказати, що в літній час там був якась відпустка у російських обстрілів. Тому, ну, там просто були якісь більш фокус на терор, напевно, мирного населення, на житлові просто звичайні цивільні будинки влітку. Ну, така загальна особисто від мене статистика, що були обстріли. А зараз з осіннього періоду почався більш терор на інфраструктуру, яка забезпечує теплопостачання, енергопостачання і інші комунікаційні важливі забезпечення Дніпропетровської області. Тому ми розуміємо, для чого це робиться, щоб відрізати область від нормального функціонування, щоб пошкоджувати інфраструктуру цю. Ну, але можемо сказати, що станом на зараз справляються комунальники з ліквідацією цих наслідків, справляються з тим, що пошкоджено в ході цих обстрілів по інфраструктурі. Але, ну, напевно, що да, можна сказати, що вони стали частіше, і саме ця інфраструктура зараз під великою-великою загрозою.
З цього питання можна сказати, що всі достатньо патріотично налаштовані, достатньо позитивно і, ну, скажімо так, з вірою в нашу перемогу, з вірою в те, що все ж таки все буде добре, ми вистоїмо і ми зможемо надалі давати опір і функціонувати, забезпечувати армію і підтримувати внутрішньо переміщених осіб, які в нас є на території області. Але, звісно ж, що настрої у людей, людям необхідна підтримка, багато людей за психологічною підтримкою звертаються, і всі вірять в нашу перемогу, але ми розуміємо, що треба все ж таки бути більш підготовленими, і волонтерські штаби, волонтерські структури, вони продовжують працювати, і це згуртовує людей, але, звісно, є моральне, емоційне виснаження, але тримаємось, тому віримо в нашу перемогу.